Сьогодні дуже велике свято у нашого предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, День Ангела. Зараз ми знаходимося в Феофанії, це жіночий Свято-Пантелеймонський монастир. Дуже таке історичне місце. Сюди приїхало дуже багато архієреїв. І, звичайно, приїхав наш митрополит Агафангел, постійний член Священного Синоду Української православної церкви. Сьогодні владика зачитував привітання від єпископату, від всіх вірян нашої церкви. І дуже великі сильні слова проникливі сказав. І головне в цих словах, а також від привітань багатьох представників помісних православних церков, це про те, що Господь дуже любить український народ. І посилаючи такі скорботи, Він посилає дуже багато милість. А саме головне, Він посилає таку святу людину, як блаженніший митрополит Онуфрій, який своїм смиренням, який своєю молитвою, своїм добрим словом і такою християнською поведінкою нагадує, що Христос посеред нас. І, як ви бачите, не пускають, не пропускають, тому що дуже багато людей хоче взяти благословення нашого предстоятеля. Що можна побажати цій людині, нашому великому блаженнішому митрополиту Онуфрію? Терпіння, здоров'я, сили. Я сьогодні, привітаючи його наодинці, сказав таке, що ваше блаженство, ми вас дуже любимо. І ми готові з вами захищати церкву, ми готові з вами робити дуже багато справ. І, як завжди, просто унікальніша улыбка нашого блаженнішого дає такий настрій не лише мені, але всім вірянам. І дай Боже, щоб всі люди молилися за нашого предстоятеля церкви і чули його голос, що ми всі во Христі брати і сестри, що ми повинні любити один одного і знати, що Господь, посилаючи нам ці скорботи, знає, для чого Він дає.
Дуже люблю Блаженнейшего. Сегодня с самой Воскресенки ехали 2 часа, чтобы только его увидеть. Поздравляем, желаем здравия душевного, телесного, помощи Божией во всем, во всем. И вести нас в Царство Небесное.
Ми з Чернівців приїхали для того, щоб підтримати нашого блаженнішого і побажати йому сили, терпіння і многое благая літа.
Вітаємо нашого блаженнішого Онуфрія, нашого владиченьку з Днем Ангела. Нехай Господь йому дарує многі літа, крепості духа, щоб він в мирі і здраві, як добрий пастир, вів нас своїх овечок до Царства Небесного. Спаси Господи.
Хочемо привітати нашого блаженнішого. Він для нас такий духовний наставник. Хочемо, щоб він тільки приумножалися його сили, тому що він наш предстоятель в такий важкий час. Хочемо, щоб він от таким от стойким, мудрим, таким проводником для людей, тому що от він наш духовний лідер, і це та людина, якій ми довіряємо, чиєму слову ми віримо і за кого молимося.
Хочемо привітати нашого блаженнішого і побажати йому здравия, спасения, всім благого поспішення. Слава Богу за такого нашого блаженнішого митрополита Онуфрия. Слава Богу за все.
Дуже дякуємо, що ви були з нами. Віримо в те, що така добра сьогодні наша зустріч принесе дуже багато чого доброго. Бережи всіх Господь і кожен обов'язково в себе вдома проспівайте много літа нашому блаженнішому і напишіть пару коментарів і поділіться відео. З вами була Одеська єпархія, місто Київ і дуже чарівні брати і сестри.
Спаси Господи!
Мы вас любим.